Друзі, всім привіт! Я Мозгова Мар'яна і це суглобова гімнастика для хребта та спини. Якщо у вас є час, то краще починайте з суглобової гімнастики для наших рук та ніг. Я залишу посилання на це відео в коментарях. А потім вже переходьте до нашої сьогоднішньої теми для нашої спини та хребта. Або можете чергувати один день руки і ноги, а інший день хребет та спина. Над чим ми будемо сьогодні працювати в цьому тренуванні? Це шийний відділ, верхній грудний відділ, нижній відділ хребта та наш попереково-крижовий відділ. За допомогою суглобової гімнастики відбувається оздоровлення опорно-рухового апарату за рахунок посиленого кровопостачання та насичення клітин поживними речовинами. Тож, це дуже-дуже корисно. Робота над шийним відділом хребта нормалізує тиск, покращує зір, слух та пам'ять. Давайте починати. Глибокий вдих. Видих. Станьте рівно, глибоко дихайте, голова вниз, не доводимо до болі, всі рухи плавні, видох. Відпускаємо, розслабляємо і тягнемо вниз. Відпускаємо, розслабляємо і тягнемо вниз під вагою власної голови. Просто розслабляйте. Далі піднімаємо голову і витягуємо трошки вперед шию. Шия гарно напрягається ось тут. Зміцнюються м'язи шиї. Не доводимо до болі, все розслаблено. Тепер ми будемо нахиляти голову в сторону, не напрягаємо плечі, плечі розслаблені, намагаємося дотягнутися вухом до плеча. Не забуваємо дихати, не забувайте гарний настрій. І на видиху потрошечку намагайтеся трошечки голову вниз, але дуже плавно, без різких рухів, спокійно, посміхаючись, глибоко дихайте. І в іншу сторону. Рухи плавні, не доводьте до болі.
І зараз, щоб у вас напрягалася м'яз тут, трошечки підборіддя вверх, нос вверх і трошечки вперед виводите. Плавні рухи. І в іншу сторону. Відчувайте, як працює м'яз тут. І зараз нахиляємо вниз і теж трошки в сторону. 8-10 разів і в іншу сторону. Ми працюємо над нашими внутрішніми м'язами, постарайтесь їх відчути. Те ж саме наверх, але не закидаємо сильно голову. Наступне ми робимо скручування шиї. Дивитесь вправо і видихаємо вліво. Ці рухи плавні, вдих сюди і видих в іншу сторону. Так ми зміцнюємо м'язи шиї. Плечі не працюють в цьому. Ваше тіло розслаблене, і тільки м'язи шиї. Можемо зробити вдох, видох. Зараз ми будемо робити перекати голови, але без різких рухів. Дуже плавно. В іншу сторону. Якщо у вас є проблеми з шиєю, робіть тільки вперед. Переходимо до верхнього грудного відділу.
Працюю над ними, покращимо стан сердечно-судинної системи, наших нирок та нашої дихальної системи. Робимо замок вперед і на видиху в сторони 8-10 разів. Потім назад робимо замок. Відчуйте, як працює саме верхня частина спини. Піднімайте вверх праве плече, а потім ліве, вверх праве, потім вверх ліве. 8-10 повторів. Да. Далі два плечі вверх. Піднімайте їх вверх. Відчувайте, як у вас включаються м'язи спини. Напружуємо і відпускаємо. Дихайте глибоко і робимо круги назад. 8-10 разів. І потім 8-10 разів вперед. Далі ми робимо скручування. Руки на рівні грудей, трошки вище, і починаємо скручувати в одну сторону. На максимум, але дуже плавно, щоб не відчувати болі. І в іншу сторону трошки покачуємось. Вдох, видох. Переходимо до розминки нижньої частини хребта. Представте, що ви тримаєте великий м'яч і нахиляєтесь. Відчувайте це напруження. І так само назад. Давайте ще раз повторимо. Представте, що у вас в руках великий м'яч. Можете трошки вбік і назад.
Наступна вправа. Одна рука опущена, інша за голову. І витягуємось в сторону і дивимось вверх. Не напружуйтесь, дихайте. Поміняйте руку. Наступна вправа. Робимо хвилю. Далі ми нажимаємо на середню частину спини, верхню, можете трошки прохрустіти. І йдемо як таким масажем вниз, прогинаємось. Дихайте. Голова витягується вверх, її не закидаємо назад, не доводимо до болі в вашому комфортному положенні. Наступне теж робимо скручування, руки повертаються разом з головою, але все інше не працює, працює тільки верхня частина спини, руки і голова. Трошки до максимальної амплітуди, але не до болі. І дихайте. Можете трошки додати коливання. І в іншу сторону. Далі ми переходимо до нижньої частини. Якщо у вас є грижі, то робіть дуже обережно і з маленькою амплітудою. Вона відповідає за нашу мочову систему та за сексуальне життя. Якщо ми в верхньому відділі робили більше так, то тут розслабляйте верхню частину тіла і підкручуємо копчик. Коліна зігнуті, трошки робимо коливання, а потім наш куприк назад, потім знову вперед.
Як в йозі кошка з коровою. І вперед. Назад. І вперед. Відчуйте рухи вашого куприка. Не забувайте дихати. Можете з рівними ногами робити. Вигинаємо спину і прогинаємо. Не забувайте дихати. Робимо круг нашими стегнами. Намагайтеся, щоб працювали тільки стегна в іншу сторону. Все інші м'язи не підключати. І вперед-назад. Зжимаємо наші сідниці, всі м'язи тазового дна. Ноги рівні, одна нога в сторону і робимо коливання такі. Ще можна потягнути руку в цю сторону, так, щоб працювало все тіло. Випрямляємо руку і димимо наверх і ще більше нагинаємось. Повертаємось на іншу ногу. Чудово. Вдох і видох. Ще покажу вам гарні вправи, які ви можете робити для того, щоб у вас включалися м'язи. Ноги трошки на рівні плечей. Згинаємо ноги, куприк сідниці назад. У нас вигинається так спина, і руки ми ставимо отак. Це поза кактуса в йозі називається. І можна постояти секунд 30 в цій позі і відчуйте, як у вас гарно працює всі м'язи спини.
Не забувайте глибоко дихати. Зробимо нахил вперед-назад, втягуйте в себе сідниці, нахиляючись вперед і назад. Можна стати і робити цю вправу до стінки, буде дуже зручно. Так у вас пропрацьовуються нижні м'язи спини та куприк. Можете напрягати сідниці і м'язи тазового дна. В принципі, ми можемо закінчувати, але я вам покажу ще одну вправу. Якщо вона вам сподобається, ви її теж можете виконувати. Візьміть йога-блок чи якусь там книжку, щось таке, і поставте її от сюди, на рівні нашого тазу. Ставте ножки трошки назад, на рівні плечей, і руки ставимо вище сідниць і прогинаємося. Будьте дуже обережні, якщо у вас грижі, краще не робіть. Я вам дякую за увагу. Це була легка гімнастика суглобова. Більш важкі вправи для спини, ніг та рук я буду викладати трохи пізніше, але цей класний комплекс, він дуже класний для вашого здоров'я. Не забудьте потренувати руки, ноги, все наше тіло, адже все наше тіло – це одна система, і працювати потрібно не тільки з тим, що у вас, наприклад, є болі в спині, і ви працюєте тільки цим комплексом. Наше тіло – це одна система, і потрібно працювати з кожним м'язом нашого тіла для того, щоб ми були гармонійними і здоровими. Я вам дякую за увагу. Гарного вам дня!